Доброго вечора. Сьогодні обговорюємо ситуацію в Херсонській області. З нами на зв'язку Скадовський міський голова Олександр Яковлев. Пане Олександре, розкажіть, як ви зустріли новини про звільнення Херсона? Чи є у вас сподівання на продовження наступу З С У?
Звісно, є. Сподівання є з першого дня, ну, скажімо, з перших успіхів наших Збройних сил, і тим паче після таких значних успіхів звільнення Херсона. Тому зрозуміло, що всі дуже цьому факту раділи, ми підтримували і намагаємося далі бути разом з тими, хто залишився на окупованій території. Тому сподіваємося, що ці успіхи вони будуть продовжені, зрозуміло, і на Скадовськ, і на інші регіони.
Тобто Скадовськ чекає?
Однозначно чекає і вірить в звільнення. Ми вже чітко бачимо приклади, коли всі ці їхні лозунги, вони перетворюються на ніщо. І я вірю, що так само буде і зі Скадовськом, і з рештою окупованої території. Там ми будемо мати можливість їздити і в Донецьк, і в Крим.